Друзі, вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачні палюшки, не звичайні палюшки, а палюшки в сирному грибному соусі зі шинкою. Навряд чи в сирно-грибному соусі хтось готував палюшки, це дуже смачно. Дуже рекомендую вам також спробувати приготувати. Відварила картопельку, добре її перетлучила в пюре, далі додаю яйця, додаю сіль, перець, борошно і замішую масу. В процесі, коли виминаю добре, бачу, якщо потрібно борошна, то, звичайно, ще трішки його додаю. Не додаю багато, лише потрішки, щоб потім палюшки не були забитими. Стіл присипаю борошном, далі викладаю масу, роблю в ковбаску і нарізаю ножем. Можна, звичайно, зробити як стандартні палюшки, як звичайні палюшки в руках, як колись робили наші бабці. Ось для мене було швидше просто зробити ковбаску, нарізати ножем, тому я саме так робила. Паралельно поставила готуватись воду, і коли вода закипіла, тоді вже додаю палюшки, трішки воду завжди підсолюю, ось, і чекаю, коли спливуть. Далі помішую і в процесі приготування також помішую, щоб нічого не прилипало. Коли вже готові, виймаю їх на ситечку, щоб вода стекла, і виймаю далі на тарілочку. На тарілочці вони остивають, також якщо і вода ще стікає, і тоді вже перекладаю в загальний контейнер, в якому вони в мене будуть і зберігатись в холодильнику. Тобто потрібно, щоб вони остили, щоб одне до другого не прилипали.
Далі робимо засмажку. У мене буде цибулька, грибочки і сир. Отже, нарізаю спочатку цибульку дрібно, викладаю її на сковорідку обсмажуватись і далі нарізаю грибочки. Дрібнити їх не буду, хочу, щоб вони гарно відчувались у соусі і щоб їх було видно. Далі грибочки перекладаю у сковорідку до цибульки і обсмажую разом. Далі нарізаю шинку і нарізаю невеличкими шматочками. Коли грибочки пустили сік, воду, тоді додаю шинку і обсмажую все разом. До грибочків додаю трішки перцю, перемішую. А солі не дуже рекомендую додавати, тому що буде ще солений сир, тому, можливо, солі і не потрібно буде додавати. А в загальному можна буде трішки підсолити вже в кінці, коли сир розтопиться. Доливаю трішки води, далі викладаю нарізаний сир, також сир моцарелла у мене в упакуванні була, і все добре перемішую. Потрібно прикрити кришкою, щоб сир гарно розтопився, і час від часу перемішувати, щоб все у нас гарно розтопилось. Ось, і так ми перемішуємо до однорідної маси. Дуже смачні палюшки в ароматному соусі з шинкою, сиром, грибочками. Дуже рекомендую вам скуштувати, дуже рекомендую приготувати. Думаю, що вам такий рецепт сподобається. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, завжди запрошую вас підписатись, також підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайки, буду вам за це дуже і дуже вдячна. А ми з вами зустрінемось в наступних відео. Готуйте, нехай вам смакує. Па-па!